Якщо вам потрібна високоякісна надійна монофільна жилка преміум сегменту, обов'язково вам треба подивитись цей огляд. Тому дивимось і не перемикаємось. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. І сьогодні у нас в огляді монофільні жилки преміум класу Flagman Armadale Grand Hook Line. Це серія жилок преміум класу, яка виготовлена за сучасними технологіями з якісних і сучасних полімерних матеріалів. Дуже міцна на вузлах та абразивостійка. Також відрізняється своєю м'якостю та еластичністю. А мінімальна пам'ять та надійність доповнять її відмінні характеристики. Призначена для використання в якості поводочного матеріалу при в'язанні повідців, фідерній та поплавочній ловлі. Вона прозора, тому вона дуже гарно маскується в товщі води. Представлена в розмотуванні 50 метрів, а заявлений діаметр точно співпадає, тому вам краще і легше буде зорієнтуватись при плануванні риболовлі та оснащенні вашої оснастки. І сьогодні ми це перевіримо з мікрометром. Представлена в 7 найпопулярніших діаметрах. Перший самий тонкий 2,094 мм з розривним навантаженням 0,86 кг. Другий 0,108 мм, розривне навантаження 1 кг. Наступна 0,122 мм, розривне навантаження 1,39 кг, 0,133 мм, розривне навантаження 1,65 кг, 0,153 мм, 2,19 кг, 0,168 мм, розривне навантаження 2,58 кг. І далі сама найтовстіша і найміцна 0,186 мм, розривне навантаження 3 кг 110 грамів. Як ви бачите, завдяки широкому діапазону діаметрів ви з легкістю зможете підібрати та підстроїтись під ваші умови, під умови вашої риболовлі. Ці жилки підійдуть як для досвідчених риболовів, так і для початківців. Ну що ж, а зараз давайте перевіримо рандомно декілька діаметрів. Дійсно ли співпадає такий заявлений діаметр. У мене є такий прибор, називається мікрометр. Візьмемо для прикладу, ну таку давайте. Вставляємо в мікрометр і затискаємо до щелчка. Ось. 0,168.
Ну і давайте візьмемо таку, наприклад, це у нас 0,108. Наступну вставляємо теж в мікрометр, піджимаємо до щелчка. 0,108. Все, як заявлено виробником. Як самі бачите, все співпадає, тому вам легше буде орієнтуватись при виборі в магазині, коли ви вибираєте жилку, ви бачите такий діаметр і ви точно будете знати, що це діаметр саме такий. Ну і наприкінці хочу сказати, що це жилки дійсно високої якості і преміум сегменту, і ви обов'язково маєте їх спробувати. І якщо ви спробуєте, я просто впевнений, що вони вам сподобаються. Якщо вас зацікавили ці жилки або просто сподобався цей огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, обов'язково не забувайте підписатись на наш оновлений телеграм-канал Flagman Life, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!